Привіт, друзі! Ми продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи. Сьогодні нам котик прийшов допомогти розв'язувати задачі, оскільки розглядаємо завдання високого рівня. Завдання ось таке. При якому значенні А дана система рівнянь не має розв'язків. Тобто ви помітили, що в другому рівнянні коло y коефіцієнт замінений буквою. Це, таку букву ми називаємо параметром. Отже, при якому значенні цього параметра дана система розв'язків не має. Так, ми котика відпустимо, хай він собі гуляє, а ми продовжуємо розв'язання. Використаємо спосіб підстановки. З першого рівняння х виразимо через y. Х дорівнює п'ять відняти два ігрек. Оце підстановка. Тепер здобутий вираз п'ять відняти два ігрек підставляємо замість х в друге рівняння. Одержимо три, дужки відкрити, п'ять відняти два ігрек, відняти ай дорівнює десять і е, завершили запис цього рівняння. Тобто ми йдемо звичним алгоритмом. Так, котику? Так, так, він згодний. Отже, йдемо далі. Розкриваємо дужки. три на п'ять – п'ятнадцять, три на мінус два ігрек – мінус шість ігрек. І продовжуємо мінус ай дорівнює десять. Вліво переносимо доданки з невідомою. Мінус шість ігрек мінус ай. Вони обидва в лівій частині, ми їх просто переписали. Дорівнює десять і п'ятнадцять переносимо в праву частину, змінивши знак. Зводимо подібні доданки. В лівій частині ми винесемо за дужки мінус і винесемо за дужки y. Одержимо мінус в дужках шість плюс а, y дорівнює десять відняти п'ять мінус п'ять. Ми одержали з вами рівняння, це лінійне рівняння. Ми пам'ятаємо з вами, що лінійне рівняння не має розв'язків в тому випадку, якщо права частина нуль не нуль, а ліва частина нуль. Тобто, якщо коефіцієнт коло невідомої, коло y дорівнює нулю, а права частина відмінна від нуля, в цьому випадку таке рівняння лінійне не має розв'язків. Знайдемо таке значення букви А, при якій оцей коефіцієнт перетворюється в нуль. Тобто утвориться в нас рівняння шість плюс А дорівнює нуль. Звідси А дорівнює шість переносимо в праву частину, мінус шість.
І одержали відповідь. При а дорівнює мінус шість дана система розв'язків немає. Тобто це означає, що якщо ми мінус шість замість а підставимо в це рівняння, одержимо звичайну систему лінійних рівнянь із двома невідомими. Тоді ми її спробуємо розв'язати і вийдемо до моменту, коли рівняння розв'язків немає. Ось така задача. На цьому підготовку до контрольної роботи завершуємо. Я впевнений, що ви впораєтеся із нею успішно. Я бажаю вам успіху. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.